Навіть після най-най-найтемнішої ночі сходить сонце і наступає ранок. Отак і зараз у нас з погодою. Після страшних-страшних морозів все закінчується і весна нарешті приходить. Привіт-привіт, Петрук Агенція в ефірі. Не знаю, яке сьогодні число, але я рада вас всіх бачити на нашому каналі. Дякую вам, що завітали. Дякую, що знайшли хвилинку для перепочинку і подивитися наступне відео від Петрук Агенції. Відео наше буде про розпаковку картоплі. Зараз я вам вставлю відео, бо мої поїхали самі без мене, Яночка поїхала з Олегом.
Привіт-привіт! Ми зараз знаходимося в Великій Киріївці та на середині дороги між Бершаддю і Осіївкою. У Бершадь ми сьогодні були, <clears throat> у Бершаді були по відрядженні нашої мамусі, яка нас відрядила на нову пошту, щоб ми забрали картопельку, яка прийшла нам насіннєва.
Картопельку.
По приїзду в Осіївку ми будемо робити розпаковочку, а зараз мене везе, ну, майже професійний водій Януся. Дочекалися, тато. Все, пока-пока. Залишайтесь з нами.
Я поки хочу звернутися, вкотре хочу звернутися до вас і попросити вашої поради. Ось подивіться, в мене є тут перед хатою від вулиці ось така ділянка. Колись тут був квітник, були троянди, були тюльпани, були нарциси, флокси, ще, по-моєму, якісь хости цвіли, лілії, але все воно вже з часом звелося, пирій заполонив цю ділянку. І найперше те, що сонце, воно все тут вигорає дуже сильно, тому що південна сторона і цілий день сонце. Порадьте, будь ласка, мені, дівчата, бо я знаю, що багато дівчат дивляться саме наш канал. Порадьте мені, будь ласка, що можна тут посадити таке, щоб йому не шкодило сонце.
Few moments later.
Так, ну що ж, нарешті ми дочекалися. Хочу вам сказати, що трохи я в руки змерзла. Трохи є. Сонце зайшло і холод ще такий собачий, скажімо так.
Ну що ж, зараз вам покажу, яка ж картопля нам прийшла від компанії Force Agro. А ви вже там критикуйте нас, така чи не така, чи буде врожай, чи не буде, будемо <laughs> робити ставки.
Як я обіцяв, приїдемо і буде розпаковка, що ми купили. Ну, сьогодні ми купили не особу, купили на каву бутилочку водички. Забрали, власне, посилочку. Це то, за чим ми їздили. Саме основне. Яка поїздка в Бершадь без того, щоб не купити Альонці землі в теплиці?
Да, то продаємо землю, <laughs> то купляємо землю.
<laughs> Та купляю. І купив ось Альонці, щоб провести туди шлангу цю, що вона купила,
Зараз я вам покажу.
поливалку, ну, щоб зробити окрему лінію на воду.
Ну що ж, ось так вона виглядає. Бачите, тут 10 кілограм. Все. Більше ми картошки замовляти не будемо, тому що, ну, скажу вам чесно, що на ту спеку, яка в нас була минулого року, і якщо цього року буде така сама, то води нема кому носити. Ну, от нема. А садити тако просто на погибель, щоб тоді критикувати, що не вродила, ну для чого? Картоплю треба поливати. Все, а в нас нема кому носити води. Тому садимо, щоб ось було з'їсти собі, поки до продажу цибулі, а потім уже будемо міняти на цибулю. Ми замовили у Сергія по 5 кілограм два сорти картоплі. Обіцяв, що це еліта. Сорт Торнадо, це мій улюблений сорт, я його дуже люблю, я його просто обожнюю. І він єдиний, можна сказати, який в минулому році показав себе чудово серед тих всіх, які ми садили. І наступний сорт, по-моєму, що Sensation, може там десь є якісь збірки чи що, не пам'ятаю. Ну, мені здається, що Sensation. Бачу, що вона йде в таких, як це називається, трапчаних таких мішках. Що це нам прислали? А, це ні, це вони ще в один мішок кинули його.
Так, це що в нас?
Так, це Sensation. Я і так бачу, якщо біла, то Sensation.
Sensation, да. Sensation.
Так, що пише? Що пише?
Кількість бульб великі, 10-12, для пюре, для супу, ультрарання, розмір великий. Ну і це все те саме. Sensation. Ось така вона, бачите, є більша, є менша. Завтра будемо садити, завтра буду знімати і буду показувати ще, бо ми тут на вулиці щось рішили цю розпаковку робити. Не хочу розпечатувати тут прям сітки. Будемо дивитися, чи є парша, чи нема. Дивіться, ну, буду наводити вам близько, дивіться, самі скажете, є чи нема, яка, на вашу думку, вона. І наступна. Так, що нам там поклали? Ну, торнадо, понятно. Я вже і так бачу, що це торнадо. Так, група стиглості рання. Розмір бульб великий, 18-20 кущі для салатів і для смаження. Торнадо, ось теж вона така рожева, я її дуже люблю. І вона як молода, то вона як писанки, як крашанки, оті такі рожеве пофарбовані. Теж, бачите, є більшенька, є меншенька. Завтра будемо садити, все вам покажу. Ну, от отака, не знаю, критикуйте, пишіть, така, не така.
Будемо бачити.
Будемо бачити через, що там, через 3 місяці будемо бачити, чи така.
Так. Да, через 3 місяці то будемо, да, чи така, чи не така, воно покаже.
Нам подобається, кому подобається, замовляйте, не подобається, може десь є краща, радьте нам кращу, будемо брати там. Так, ну і в кінці відео показую вам, що замовила для поливу. Ось така штука, 45 метрів. Що мені, ну, скоріше всього, якщо від теплиці, то мені буде вистачати її ще там і до города трохи. Ось так воно виглядає. Є тут отака єрундушка, бризкалка, пш-пш-пш-пш, там різні якісь режими. Колись у нас така окремо була, купляли. А це прям разом із цим шпагатом. Тут щось Олег, бачу, вже накрутив. Ну, потестую, тоді покажу. Поки показую тільки так, в новому вигляді. Ціна її 305, по-моєму, чи що, щось таке. Ну, коротше, мені щось кажеться, що дешева рибка та погана юшка, але побачимо. Так, ну що ж, Олег мені привіз з Ясею землі, субстрату. Іду, у мене там ще є деяка робота у теплиці. Зустрінемося з вами уже завтра, аж на городі, як будемо садити картошку.